I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and
Привіт, друже! Кількість підписників на каналі нещодавно сягла двадцяти тисяч. І в честь цього я хочу зробити для вас невеличкий розіграш, який вже так довго обіцяла, але постійно були якісь причини і не вистачало часу, щоб зробити це відео. Отже, хочу подякувати кожному, хто зі мною, хто підписався. Дуже дякую вам за підтримку. Ви неймовірно мене підтримуєте, і я вам за це дуже-дуже вдячна. Кілька слів про мене. Звуть мене Настя. В повсякденному житті, так, ім'я в паспорті, як я пишу це в описі. Граю зазвичай пубг, там вже награно більше двох тисяч годин. Люблю шутери, грала в ка ес один шість довгий час, ем, граю в новинки також, такі як Apex, Metro, яке вийшло нещодавно, Exodus. І, в принципі, не проти будь-яких новинок, які мені були по душі. Стрімлю я вже трішечки більше року і хочу сказати, що цей шлях був нелегким до двадцяти тисяч, тому хочу подякувати кожному, хто долучився до будь-якої підтримки. Дякую вам за лайки, підписки. Дуже-дуже дякую за донатики. Дякую дуже модераторам, які справляються чудово своєю роботою. А детальнішу історію розвитку каналу ви можете переглянути в описі, там є посиланнячко, і можете перейти і подивитись нарізку з річниці мого каналу. Що ж, кілька слів про мене ви почули, тому можемо перейти до подаруночків. Перше місце в нас будуть ігрові прикольні наушнички. Наушнички Scorpion. Я думаю, що ну, з вигляду вони такі дуже геймерські і дуже круті. Друге місце в нас буде мишка Hator. Ось така мишка. Чула про неї гарні відгуки, тому думаю, що багато топчиків та багато влучних пострілів в голову буде робити людина, яка виграє дану мишку. Третє місце в нас переможець отримає пубг. Ну, а за четверте місце я подарую кружечку. Ось таку крутеньку кружечку стріми українською з доброю дівкою. Я думаю, що людина, яка буде пити ранковий чай або ранкову каву, їй буде сто разів смачніше. Ну і все, в принципі. Тобто п'ятий подарунок. У нас немає п'ятого подарунку, і це взагалі-то моя шоколадка. Отже, для того, щоб стати учасником даного розіграшу, вам потрібно виконати такі прості умови.
Перша умова – підписатися на мій канал. Друга умова – підписатись на канал Фундук точка ю а. Третє – це написати будь-який один, господи, почуйте мене, будь ласка, нормально, один коментар під відео. Якщо коментарів буде більше, ніж один, я не зарахую. Четверте – лайкнути це відео. І п'яте – це відкрити доступ до своїх підписок і вподобань. Ну, щоб я могла перевірити, що ви дійсно на мене підписані і дійсно лайкнули це відео. Ви запитаєте мене, дівко, а коли відбудеться розіграш? Розіграш відбудеться восьмого березня в прямому ефірі на моє день народження. Все максимально чесно. Тому беріть з собою гарний настрій і, звісно, отримуйте подаруночки від дівки. Всім щасти! Відбудеться в прямому ефірі восьмого березня на моє день народження. Тому запрошую... Я запрошую людей.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and